Насколько уже деградировал мир, что школьник учит, как мутить бабки по его же словам на видео. Очень быстро и ничего не делая при этом. Скоро скатимся, что дети из садика будут выпускать видео с лайф-коучем, заработками и как вести отношения. Репорт за скам и в нерекомендуемые из данного канала. Реклама курса успешного успеха. І насправді це цікавий феномен. Якщо ти не показуєш пачку грошей в камеру, в тебе на фоні немає дорогої машини, то будь-яка інформація, яку ти попробуєш донести, буде проігнорована. І на твоє відео кинуть скаргу, бо люди подумають, що ти балабол. Бо насправді ніяка адекватна людина, маючи великий бекграунд в якійсь темі, не буде розказувати про неї, бо це просто створення конкуренції на рівному місці, а також великий обсяг роботи. Для тих, хто не знає, одне відео на десять хвилин – це робота на десять-дванадцять годин, і це тільки сценарій, зйомка, я не враховую ще монтаж, який займає стільки ж часу. І в цілому за свій досвід, та й на практиці так є, що більшість людей, які побачать якусь нову тему, та нехай то буде, до прикладу, участь в сейлах чи мультиаккаунтинг. А хоча давайте ще важче, фліпи на біткоїні. Чого ця тема жила більше місяця, при тому, що далеко не один мій знайомий виніс з неї двадцять, п'ятдесят, сто тисяч доларів. Хоча цю темку, вдумайтесь, зливали в паблік більше ніж на десять тисяч людей, і вона була абсолютно публічна. А все через те, що дев'яносто дев'ять відсотків просто проігнорують. один відсоток піде розбиратись, і лише нуль цілих один відсоток почне на цьому реально заробляти. Завжди так було і нічого тут не змінити. І по суті, мені цей канал і та й не треба. Я забрав своє на крипті ще рік тому, але через це я зіштовхнувся з тим, що мені не хочеться вже брати участь в криптоактивностях. І насправді в створенні Ютуба я реально бачу свій розвиток. Це показує моє бажання розвивати рубрику з нуля до ста тисяч доларів, яка зараз монтується і на якій вже ми заробили триста п'ятдесят доларів з нуля. Та навіть це відео, воно є унікальним. По суті, я розповім інформацію, про яку ніхто в публічному просторі не розказує, через можливу конкуренцію, та ще й поділюся своїм досвідом, як то продаватись проєктам за ен еф ті кросівок. Але насправді через те, що я інфлюєнсер в Телеграм вже п'ять років, мені настільки приємно від таких коментарів, бо я просто уявляю, що двадцятип'ятирічний чоловік прийшов з роботи вечором, включає ютубчик і бачить, що якийсь школьник розказує, як він там заробив п'ять-десять тисяч доларів. Ну, очевидно, яка в нього буде реакція. Але насправді я сподіваюся, що для більшості мої відео будуть як мотивація, що в будь-якому віці, при будь-яких обставинах, навіть з нулем доларів в кармані реально щось міняти. І так, об'єктивно мені трохи пощастило, що я почав так рано, але не треба ігнорувати той факт, що за всім тим, що зараз в мене є, стоїть я п'ять років тому, який в дванадцять років фігачив по десять годин в день безкоштовно, просто щоб розібратися в цій темі. І так, трохи довгий вступ був, і тепер ми нарешті можемо перейти до нашої теми. Як мені вдалося заробити сто доларів на медіа. В цьому відео я розповім про свій досвід інфлюєнсера, скільки мені вдалося заробити на цьому. Я розкажу не просто про те, як продавав рекламу, а й про колс-раунди, сками інфлюєнсерів, мій досвід роботи з проєктами та як завдяки медійці врешті я створив продукт, який приніс мені Але перед початком, звісно, хотів би, щоб ви підтримали трохи це відео, просто написавши будь-який коментар або поставивши лайк, щоб YouTube побачив це відео. А я не буду затягувати, поїхали! І так, на вулиці двадцять перший рік, я створюю свій вже другий телеграм-канал. Почнемо саме з нього, бо перший видалений і мене порахують балаболом, якщо я з нього почну. Я стартую розвивати своє медіа, і як іронічно, з рубрики «З нуля до мільйона». Сам канал і нікнейм Lemonchik був створений саме для цього. Перше, про що б я хотів поговорити, це, звісно, контент і тематика. Дуже важливий вплив мала рубрика «З нуля до мільйону». Завдяки цьому люди рекомендували мій канал і приносили стабільних підписників. Паралельно з колабами та конкурсами з іншими інфлюєнсерами це давало мені зацікавлену аудиторію, завдяки якій в майбутньому я зміг працювати вже з топовими проєктами. А прикол, ми тоді не завершили нашу рубрику і закінчили на шість тисяч вісімсот доларів. О, абуз премінт, о, біток по дев'ятнадцять ка. Ото класні часи були. Також окремим пунктом треба виділити найкращий спосіб отримання аудиторії в крипті, на мою думку, звісно. Це безкоштовні софти та статті. Якщо не вдаватись в подробиці, то всі статті – це просто інструкції, як взяти участь в тій чи іншій активності. Ось, до прикладу, всього я написав двадцять сім гайдів на різні теми, від мультиаккаунтингу до абузу різних роздачок. По суті, все, в чому я брав участь і що було мені цікаво. Як результат, в сумі вони мені набрали близько ста двадцяти тисяч переглядів, що й принесло мені основну частину аудиторії, абсолютно безкоштовно. Так навпаки, я ще он, до прикладу, на Proxyline рефочці залутав тисячу вісімсот доларів. Але найголовніше це, звісно, аудиторія. Це люди, які зацікавлені в твоєму контенті, які будуть читати твої пости та їх коментувати. В теперішніх реаліях, коли телеграм-каналів по крипті купа, отримати таку лояльність дуже важко. Тому часто канали на тисячу людей є набагато активнішими, ніж на десять та двадцять тисяч. Хух, іначе з цим розібралися, тож можемо перейти до софтів. І тут логічно, що ви спитаєте: Діма, як на софтах можна отримати нову аудиторію? А все дуже просто. До прикладу, візьмемо мультиаккаунтинг Bybit. Все, що потрібно було зробити, щоб отримати нову аудиторію, це зробити безкоштовного бота, який щось автоматизує, і дати доступ до нього через підписку на телеграм-канал. І все, таким чином люди будуть вас самі рекламувати, бо ось в нього є бот, який там допомагає загнати п'ятдесят аккаунтів промоакцію абсолютно безкоштовно, поки інші продають такого бота за сто-двісті доларів. Ну і очевидно, до кого підуть і підпишуться. Таким чином, багато топових інфлюєнсерів зараз в минулому зібрали велику і найголовніше зацікавлену аудиторію. Бо по суті ти просто створюєш бота за сто доларів, даєш його безкоштовно людям і отримуєш там п'ятсот чи тисячу нових підписників, які в майбутньому можна монетизувати як рекламою, так і колабами з проєктами та алокаціями. Звісно, є купа інших методів, такі як реклама, колаби, конкурси, але їх основна проблема – це незацікавлена аудиторія, яка, побачивши твій пост, навіть його не прочитає.
Тож давайте підсумуємо основні правила, якщо ви захочете створювати свої медіа. Перше — це утримання аудиторії. Щоб утримати аудиторію, нам потрібно чимось її зачепити. В моєму випадку це була рубрика "з нуля до", але це може бути будь-що, якась актуальна активність, до прикладу, фліпи біткоїна на Мексі, чи класні кейси, чи будь-що, що може викликати цікавість у підписника. Друге, щоб набрати аудиторію, не витративши тисячі доларів, нам потрібно робити щось, що буде корисно людям. Це софти, гайди, подкасти і так далі. Тут можете повністю включати свою фантазію. І третє, що хотів би особисто від себе додати, завжди пам'ятайте, що медіа — це тимчасово. Якщо ви не розвиваєте канал, то рано чи пізно ви побачите падіння в декілька разів. Ось, наприклад, мій канал. Якщо в пік у мене було по шість тисяч переглядів на постах, то зараз ці цифри становлять тільки дві тисячі. Просто через те, що на протязі останнього року не було цікавих постів. Ну і наче з основними методами, по яким можна отримувати якісну аудиторію без вкладень, розібрали. І давайте перейдемо до найулюбленішого для всіх — гроші. Бо в цій сфері є купа методів монетизації свого каналу. Але хотів би зазначити, що ми поговоримо про не дуже популярні способи монетизації, про які ніхто не задумується, але постфактумом вони приносять найбільший дохід. І перше — це, звісно, реклама. Багато хто на неї надіється, але я хочу вас трохи засмутити. Зараз дуже велика конкуренція, і з реклами ви заробите дуже мало. Тоді, в двадцять перших двадцять других роках, вона приносила по тисячі дві в місяць на тисячу дві переглядів. Зараз через велику конкуренцію на проєкти йде в середньому плата в тридцять-сімдесят доларів за тисячу переглядів, але все-таки це залежить від конкретного інфлюєнсера. І насправді не дуже хочу фокусуватись на рекламі, бо це тільки вершина айсбергу, і я хочу перейти одразу до наступного пункту – це платні алокації. Коротше, якщо ми беремо двадцять перший рік, то тоді пади, які проводили сейли проєктів, давали вайтлісти, які приносили по три-п'ять тисяч доларів профіту за один сейл. Це працювало так, що у платформи, яка проводить сейли, є група інфлюєнсерів. Коли новий проєкт виходить, цей пад виділяє їм алокацію. Це означає, що я купляю токен по одному центу і на лістингу отримаю їх. Звісно, також у нас є вестинги, коли на лістингу ти отримаєш тільки двадцять відсотків, до прикладу. Це просто зроблено для того, щоб проєкти давали більше намальованих іксів. І раніше так виходило, що на лістингу інфлюєнсер робив пост в себе в канал, щоб підтримати проєкт, і отримав ці токени, які в майбутньому міг продати в два-десять іксів. З урахуванням того, що часто давали алокації на тисячі доларів, це виходили доволі непогані суми. Але якщо ми говоримо про зараз, то кожен проєкт треба дуже ретельно відбирати. Бо якщо з десяти хоча б чотири проєкти вийдуть в більше ніж два ікса, це вже буде успіх. Того й багато є таких ситуацій, коли інфлюєнсер заносить свої гроші в проєкт, робить купу постів, а на свої інвестиції отримує два негативних ікса, а іноді й більше. Якщо говорити про мій досвід, то саме в платній локації я заносив декілька проєктів. Дуель, інвестиція дві тисячі доларів, які перетворились в приблизно одинадцять тисяч доларів.
Hamster Kombat інвестиції п'ять тисяч доларів, повернулись стейблами дев'ять і п'ять тисяч доларів. Primal Invest близько тисячі, повернулось дві тисячі триста. Деча дві тисячі інвестовано, повернулось приблизно стільки ж. Але чого це я тільки про плюси? Давайте ще про сками поговоримо. Взяти до прикладу ЗК Казіно. Як іронічно, казіно заскамило. На екрані ви зараз можете бачити умови для інфлюєнсерів. І давайте розберемо, що є чим. Перше, це в нас пади, це просто платформа, на якій буде продаватись токен в публічному доступі, тобто де будь-яка людина зможе його взяти. Біржі — це очевидно, де токен буде торгуватися, і приблизні дати лістингу з цього токена, коли він буде в ринку і його можна буде продати. Також вимоги, що від інфлюєнсера потрібно, щоб отримати алокацію. І тут найцікавіше – вестинги. Вони бувають різними від нуля відсотків Т Г Е до ста відсотків. В даній ситуації нам дають п'ятнадцять відсотків токенів одразу, три місяці інфлюєнсери нічого не отримують і п'ятнадцять місяців всі інші токени. Тобто приблизно ось так і виглядають офери в проєкти для інфлюєнсерів. Але на практиці проєкт просто зіскамився, і інфлюєнсерам та їх підписникам не просто не дали їх токени, а навіть не повернули їх стейбли. І як результат мінус тисячі та десятки тисяч доларів. А, і ледве не забув, що дуже популярна тема серед проєктів затягувати з лістингом, через що деякі проєкти, які зібрали гроші ще пару років тому, ще не вийшли і тим самим зіскамивши інфлів також. Звісно, прикро, що проєкти, які зібрали мільйони доларів, можуть просто таке зробити без наслідків, ну або майже. Але ми переходимо вже до смачніших пропозицій, а саме безкоштовні токени. Коли проєкт не просить інвестиції, а просто за те, що ти про нього пишеш, дає безкоштовні токени. І насправді, хоча це не часта практика, але серед моїх кейсів є Hawk, тисячу доларів за два пости, MoonUp триста доларів за один пост, GetKicks безкоштовний N F T кросівок за двісті доларів, Sportium декілька ветлісів з профітом в п'ятсот доларів і Guns N F T, які видали двісті стейблкоїнів. Непоганий спосіб монетизації, але, звісно, рідко пропонували такі офери. Бо проєкти жлобяться, вони хочуть і щоб в них закинули гроші, і зробили мільйон постів, а потім, якщо б цей проєкт вистрілює, як це було з Hamster Kombat,
Празднуем лістінг за Хамстер Комбат, пацани.
то просто робимо повернення в стейблкоїнах і все. І нарешті ми підійшли до цього. Два напрями, які просто не зрівняти з тим, що було сказано раніше. Два типи монетизації, завдяки яким я заробив десятки разів більше, ніж на рекламах і алокаціях. Знайомтесь, O T C угоди. Зараз йде тренд, що проєкти, які вже функціонують, дають можливість купити інфлюєнсерам свій токен по знижці.
Ну погодьтесь, нормально так. Проєкт сто сто по CoinMarketCap продає свої токени в два рази дешевше, ніж він наразі торгується. І тут, звісно, ви спитаєте, в чому ж подвох, Діма? А вся суть в тому, що ці токени продають з вестінгом. Якщо простою мовою, це коли ви купуєте на сто відсотків токен, але отримуєте по двадцять відсотків, наприклад, кожен місяць. Тобто в перший місяць двадцять відсотків, в другий і так далі. Таким чином проєкти підтримують активність в інфополі і скидають свої сумки токенів. А, ну і важлива ремарка, що токен за цей час може впасти до нуля, того треба й проводити дуже детальний ресерч. Того спеціально для цього проєкти придумали знижку під кожний вестінг. В чому ж тут суть? По суті, все так, як і в минулому пункті, але тепер ціна не фіксується на момент початку угоди. Ми купили такий токен зі знижкою в сорок відсотків і початкова ціна була один долар. В такому випадку ціна розлоку рахується на момент клейму, а саме по тридцять центів. І ось це насправді дуже крута тема, яка зараз набирає обороти і часто інфлам дають заносити десятки та сотні тисяч доларів. І це я говорю тільки про ес ен де аудиторію. Якщо говорити про ангел-блогерів, то там цифри і умови набагато краще. Але звісно, щоб занести в такі проєкти, де тобі кожний розлок дають знижку, треба мати хороший канал та зв'язки. Бо без цього тебе просто не приймуть в офери. Фух, останній пункт цього відео і для мене найкращий спосіб монетизації свого каналу – це свій власний продукт. Не дивлячись на те, що я працював як з проєктами, так і з інфлюєнсерами, найбільше все-таки профіт в крипті мені принесла саме ця сфера. Якщо в тебе є канал, то при створенні нового проєкту перший буст буде повністю безкоштовний і тобі не треба буде купляти рекламу, завдяки чому і перший мій проєкт був створений, який приніс мені на перепродажі аккаунтів під промки хорошу кількість стейблкоїнів. Також як альтернатива це платні ком'юніті, ревки проєктів, софти. Якщо у вас є медіа, то ви знайдете перших покупців на ваші софти, завдяки яким зможете далі розвиватись, купляти рекламу. І взагалі медіа, особливо в крипті, на мою думку, до сих пір не зайнята. Звісно, конкуренції набагато більше, ніж в двадцять першому році, але все, що треба для того, щоб залетіти в цю індустрію, знайти активність, як ось до прикладу фліпи на Мексі, і максимально розкрутитись завдяки ній. Або створити бота, який буде щось автоматизувати, і поставити обов'язкову підписку на канал. Таким чином ви зберете вашу першу аудиторію, яка допоможе розвивати як свої продукти, так і нові зв'язки. Ну, як мінімум, у мене так було. Я сподіваюся, що мені вдалося відповісти на питання цього відео і у вас з'явилось бажання розвиватися в цій сфері. Але не забувайте, що хороше медіа – це результат складної і довгої роботи. Ну, або кількості грошей, влитих в рекламу. Також, якщо хочете побачити відео, де я розкажу, як заінвестував сто двадцять тисяч доларів в три криптопроєкти та скільки отримав з них профіту, то чекаю вас в коментарях. А з вами був Lemonchik, до зустрічі!